Траса Львів-Краківець. Лінкольн виходить на зустрічну смугу і починає косити машину за машиною. Востаннє їхали чоловік із дружиною.
В автомобілі «Шкода Фабія» знаходилась жінка сімдесят сьомого року народження, яка загинула на місці, а також її чоловік, який був пасажиром. Його госпіталізували у лікарню з численними травмами.
Постраждав і пасажир Лінкольну, а сам автомобіль вщент згорів.
В нього було багато випадків керування в нетверезому стані, що було зафіксовано навіть нашими патрульними протягом цього року вже три, тричі. Останній раз це було у жовтні місяці, а саме першого числа. Він був зупинений у Галицькому районі, також не хотів надавати документи, за що його було доставлено у Галицький відділок поліції.
Уже зранку на іншій трасі стається ще одна аварія. Жінка на Nissan Micra вийшла на обгін фури, але зачепилася за вантажівку з задньою частиною. Винуватиця жахливої Д Т П загинула на місці. Вона була на дев'ятому місяці вагітності. До свого двадцятип'ятиріччя не дожила чотири дні, а в автомобілі з молодою матір'ю до того ж був її трирічний син. На щастя, він вижив.